Отруєння грибами, збільшення тарифів на вивезення сміття та зміни в освітянському законодавстві. 20 жовтня у Бориспільській міській раді відбулася щотижнева нарада. Розпочалось засідання із вручення відзнаки від 67-ї окремої механізованої бригади заступниці міського голови Людмилі Бистрій. Далі присутні розпочали обговорення головних подій тижня. Окрім екстрених номерів, як от 101, 102 та 103, аби звернутись за допомогою, люди також можуть телефонувати на диспетчерську службу за номером 112. Сюди можуть звернутись і ті, хто має вади зору, слуху чи мовлення, зазначив командир батальйону патрульної поліції Артур Шкроп.
Можна відправити смс на номер 112 і отримати посилання, лінк, за яким можуть люди, які мають там проблеми з мовленням або слухом, вже спілкуватися онлайн через відеозв'язок з операторами 112 для того, щоб викликати в подальшому наряд, швидку чи ДСНС і тому подібне, що є теж важливо.
Бориспільський центр рекрутингу визнали найкращим на всеукраїнському рівні. Про це повідомив керуючий справами виконавчого комітету Сергій Лещенко.
Позаминулого тижня була всеукраїнська нарада з рекрутинговими центрами міських рад, і Бориспільський рекрутинговий центр відзначили як найкращий на рівні України, дає якісну консультацію, допомагає всім ветеранам і тим, хто бажає піти на службу за контрактом.
У Борисполі зафіксували отруєння грибами. Про це повідомила очільниця лікарні Ельміра Мамедова.
Сезон грибов, і у нас з одного садочка поступило із п'яти четверо. Троє з них в дуже важкому стані були на п'ятницю.
Це отравлення?
Отравлення грибами, так.
А з грибами вони щось вживали?
Ну, хтось із сотрудників принес для себе.
Це Бориспільський садочок?
Не діти. Можна, я не буду казати, я не знаю, хто конкретно. Дорослі люди, ну 33, 42 і 63 роки, от такі важкі.
А, це не діти.
Ні, дорослі люди. Ми запросили з медичного центру, діалізного центру, провели їм, ну, плазмаферез. Пацієнтам краще, набагато краще, але були взагалі тяжкі-тяжкі.
А що у нас роблять плазмаферез?
З Києва.
А.
З Києва бігом договор і сразу запросили, щоб... А так би могло бути плачевно. Так що прошу з грибами поосторожнее.
Мешканці будинку на вулиці Франка, 4 були без електроенергії 5 днів. 17 жовтня комунальники виконали необхідні роботи з відновлення, розповів начальник головного управління ЖКГ В'ячеслав Толкач.
В п'ятницю ці роботи були виконані за допомогою ДТЕК і дякуючи водоканалу. Тобто люди зараз зі світлом, але є питання резервного живлення, тому голова кооперативу, він прийде, будемо вирішувати питання Ну, щоб вони встановили ще один кабель. Вони просять нашої допомоги.
Тариф на вивезення сміття збільшиться з 1 листопада, повідомив директор КП ВУКГ Роман Шепель.
І ми зараз отримуємо дзвінки абонентський відділ, повідомлення, що цей тариф економічно не обґрунтований. Хочу сказати, що тариф цей не міська рада, не комунальне підприємство розраховувало, а його розраховував незалежна стороння організація Федерація роботодавців комунальної інфраструктури, енергетики та житлово-комунального господарства України ще в січні-лютому місяці цього року, тобто на весну 2025 року. Після цього літом ще було здорожчання палива на цілих 3 гривні. Тому звинувачення, що він є економічно необґрунтований, є безпідставні і нічому не ґрунтуються.
Про учнівські досягнення на засіданні розповіла начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
17 жовтня відбувся всеукраїнський фізкультурно-патріотичний фестиваль «Козацький гарт». Перше місце зайняв лідер, друге місце «Патріот», третє місце «Основа». Тривають олімпіади. Ви, напевно, можливо, бачили біля закладів освіти в суботу і неділю було багато автобусів. Найбільше дітей, звичайно, зареєструвалися на математику. Це було близько 250 дітей з громад Пристоличної, Золочівської, Гірської, Вороньківської і нашої. Тому ні суботу, ні неділю ми не відпочивали, а працювали. І цю суботу-неділю знову ж таки будуть олімпіади. Це буде з історії та астрономії.
До закону про повну загальну середню освіту, що посилює заходи безпеки в закладах загальної середньої освіти, внесено зміни, зазначила Катерина Шабан.
Що запроваджується? Будуть розроблені типові правила Міністерством освіти і Міністерством внутрішніх справ перебування в закладах освіти. Тобто це чіткі правила перебування на території та в приміщеннях закладу. Має бути обов'язкове огородження території, має бути обов'язково тривожні кнопки і забороняється певній категорії осіб, які не можуть мати доступ до школи в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння, ті, які мають з собою небезпечні предмети чи речовини, ті, які приходять із тваринами. Ну, тобто ось такі заходи ми будемо, як будуть розроблені типові правила, на основі цих типових правил кожен заклад буде розробляти свої правила перебування на території закладу. Доступ і перебування не учасників освітнього процесу здійснюється лише з дозволу керівника такого закладу або уповноваженої ним особи.
Назовіть учасників процесу.
Батьки, діти, вчителі, тобто, ті, які організовують освітній процес. Ось, тому, власне, щоб ви були свідомі, що на територію закладу тепер зайти просто так буде неможливо. Та, відповідно, якщо будуть, приймемо ці правила і будуть діяти ці правила.
Виставка «Рушник надії» відкриється 22 жовтня о 16 годині в Бориспільському державному історичному музеї, повідомила начальниця управління культури Ольга Борисенко.
Ця виставка є така унікальна, тому що ці рушники вишивали жінки, матері, дружини загиблих або зниклих безвісти, або ті, хто в полоні. Ця акція об'єднала понад 40 осередків з усієї України, тому ці всі рушники з усієї України будуть демонструватися в нашому музеї. Всіх запрошуємо 22 жовтня, Бориспільський державний історичний музей, 16 година відкриття. Виставка триватиме до 2 листопада включно.
Пізніше на засіданні виконавчого комітету присутні проголосували за тимчасове обмеження руху по вулиці Старокиївська. Відбудеться це 23 жовтня з 12 до 17 години у зв'язку з передачею Бориспільській громаді шкільних автобусів. Анастасія Усик, Юлія Глушак. Новини ТРС Бориспіль.